Ну а зараз ми поговоримо про креатин. Знаєте, спортивне харчування набирає все більшої популярності і часто зустрічаються його прихильники і такі затяті шанувальники. Проте суперечки щодо доцільності вживання таких харчових добавок, як і раніше, не вщухають. Тож сьогодні будемо говорити про найважливіше в цій темі. Власне, як креатин впливає на організм, чи варто його справді вживати, чи в принципі це не так важливо, можна і отримати його з харчування. З нами в студії Юлія Швець, сімейна лікарка і власниця приватної практики. Ще раз вітаємо. У нас тут така атмосфера довірлива, ми за кадром спілкуємося.
Угу.
Але зараз от справді хочеться так зрозуміти, бо я пам'ятаю якось, ну, стосовно такого спортивного харчування і, в принципі, добавок, якось ми колись говорили про колаген, вже, напевно, рік, можна навіть більше.
Консультуємося.
І нам розповідав експерт, що, ну, в принципі, його можна з їжі отримати, не обов'язково його купувати там дорогущі якісь добавки, якщо у тебе збалансоване харчування. От цікаво, чи про креатин це те саме, і взагалі, що це таке, бо хтось може подумати, кератин, <laughs> це не кератин.
Я, до речі, спочатку подумав, це може щось для волосся, а потім такий, а ні, для спортсменів. А, що це таке?
Так.
Ну, це така біологічна добавка, яка покращує витривалість наших м'язів і дає такі більше сили, да, там для спортсменів, хто займається спортом. І ніби як скоріше м'язи ростуть, в спортсменів є таке поняття, називається сушка, коли в них росте м'язова тканина і там зменшується жирова. Для цього цей креатин, він там допомагає, да, він будує ці м'язи. Я взагалі прихильник того, щоб все максимально отримувати з їжі. Там, да, є ряд амінокислот, яких ми не можемо отримати, там, да, трошки їх додати, вітамін Д іноді ми не можемо отримати, або в деяких країнах, та й в нашій зараз не так багато сонця, не так багато ми ходимо. А всі інші речі я взагалі за те, щоб краще правильно харчуватися і не нагружати, да, там, свій організм чимось ізвні. Але із всіх таких там харчових добавок, спортивних харчових добавок, креатин, він є найбезпечніший, отак правильно сказати. Ну, тобто він не дуже там якось впливає на інші органи, в нього мало побічних ефектів.
Угу.
Через то спортсмени його люблять, і спортивні лікарі, я бачу, призначають.
Угу.
Я взагалі за те, щоб спортсмени звертались до спортивних лікарів. Зараз роблю невеличку рекламу. В нас класний центр спортивної медицини на Тарасівській 6. Прям там класні спеціалісти, я їх обожнюю, вони розбираються в своєму ділі. І багато спортивних школ приходять туди на медогляди, але дуже мало спортсменів або тих, хто займається спортом, наприклад, для себе, або недавно, або вибрав собі якогось тренера, вони взагалі не знають, що існує така професія, як спортивний лікар.
І от я раджу, що хто там для себе вибрав, наприклад, завтра <laughs> займатися якимось новим спортом, сходіть до спортивного лікаря, він призначить ряд аналізів.
Угу.
Він скаже, чи потрібно вам якісь біологічні добавки, чи не потрібно. Або хто хоче зараз йти в якийсь більш професійний спорт, да, там з дітей, наприклад, батькам теж раджу зводіть, і дуже багато питань вирішиться от з цим спортивним лікарем.
Угу.
Насправді вони насправді класні.
Мгм.
Так, я от ну, на досвіді спостерігаю, що багато людей, от, наприклад, там хоче хтось набрати вагу або навпаки скинути, і вони просто радяться з тими, хто приймає якісь домішки, а воно не працює на його організмі. І я от спостерігаю, от ви сказали, що побічних ефектів ніби небагато, але все ж таки, напевно, вони є.
Вони є.
І от які це можуть бути побічні ефекти? Я, до прикладу, інколи спостерігаю, спортсмен, ну ніби тіло ну, хороше, да, він спортивний, але от, наприклад, багато прищів, шкіра ну, не дуже здорова. І потім десь дізнаюся в якогось лікаря, що це може там і той самий протеїн, і креатин вплинути. От і це дійсно може впливати на стан шкіри чи ще на якісь внутрішні відчуття.
Мгм.
Є там запах з рота може бути неприємний. Тобто, от що можете ще згадати?
Так, креатин іноді впливає на наявність набряків, і це його як побічний ефект. Іноді спортсмени відмічають там, да, через 2-3 тижні прийому креатину, що прям з'явились такі набряки конкретні, і тоді, да, це треба вирішувати, і, можливо, цьому організму не підходить цей препарат, або, можливо, треба змінити виробника, або, можливо, треба змінити його там час прийому, дозу прийому, все це коригується.
Угу.
Дуже часто там впливає на нирки, і взагалі людям з хворобою нирок не потрібно починати вживати якісь там біологічні добавки і вітаміни, треба все це радитись з лікарем, бо можна навіть собі нашкодити.
Угу.
Все це переробляється нашою печінкою, любі вітаміни, любі БАДи, все проходить через печінку. Через то я взагалі проти того, щоб людина приймала більше, ніж 5 різних вітамінів. Зараз чогось модно пити їх жменями, це дуже неправильно.
Полівітаміни.
<laughs> Да, треба вибирати, які тобі треба.
Мгм.
Взагалі краще підготуватися до цього, здати аналізи, там, пройти обстеження і тоді підбирати, що тобі треба, чи взагалі треба.
Угу.
Вот. І так, у креатина теж є, він не ідеальний, <laughs> у нього теж є свої побічні ефекти, і він може також зробити шкоду організму.
Угу.
Через то краще до цього підготуватися. Якщо не хочете до спортивного лікаря, то хоча б до сімейного.
Мгм.
Хоча б здати там, да, ряд аналізів, сімейні лікарі доступні, вони в цьому розбираються, це їхній хліб, можна сказати.
Ну, принаймні якісь аналізи та.
Будь ласка, там набір звичайних аналізів <clears throat> і вже для себе розуміти, там, да, набір аналізів на вітаміни, розуміти, треба тобі це чи не треба. От.
Мгм.
Але з спортивним лікарем взагалі можна вирішити, чи треба тобі той спорт, чи треба тобі та сушка, чи треба тобі зараз там, да, наращувати м'язеву <clears throat> масу, чи може В
Мгм.
Угу.
цей період часу на твій організм, на твій вік це робити не потрібно.
Угу. Підібрати який саме спорт тобі так.
Є багато нюансів, так. Іноді спорт не завжди здоров'я, іноді спорт може зашкодити. А інші різні добавки, які п'ються бездумно, да, там, для наращування маси або там, для витривалості. Якщо не консультуватись з лікарем, не підбирати індивідуально для себе, то можна, звісно, зробити собі шкоду. І багато спортсменів до мене не так часто вони потрапляють, бо в нас є спортивні лікарі, я зразу відправляю. Так простіше. Але звертаються, і це не тільки травми, іноді вони собі шкодять різними добавками, дуже часто перевищують дозу. От їм хочеться скоріше, хочеться, щоб скоріше набралась м'язева маса, і тоді, да, тоді іноді один у мене був
Угу.
Захоплюється.
хлопець, да, він прийшов з страшними набряками, і ну, там був не тільки креатин, там багато він собі перебільшив, і білку, і всього іншого, і настільки нагрузив організм, що почалась ниркова недостатність.
Ой-ой.
Слава Богу, він прийшов вчасно, все це там відмінили. Він пішов і до уролога, і до нефролога, і до спортивного лікаря, і ми це все отмотали назад, і все гарно, він <laughs> зараз здоровий і далі продовжує займатися спортом. Але треба обережно, треба все ж таки все робити з розумом, а краще з спеціалістом, який, ну, люди на це вчились, вони в цьому розуміються.
Ну точно, так. Я от подумала про те, що це виглядає, як наче ми пили би якісь таблетки, щоб у нас там швидше росли зуби, <laughs> наприклад.
Ну так, так.
Тобто є якісь природні процеси в організмі, які, ну, не треба їх пушити, так? От давати час, як ви кажете, там багато дуже перевищена кількість там випитого протеїну і так далі, білка.
Угу.
Ви казали про те, що краще от ці всі моменти отримувати з їжі, так? Якщо стосовно креатину, то де він міститься, в якій їжі, і як, наприклад, можна отримати його просто без ніяких добавок?
Ну, це їжа багата білком і те, що дає енергію. Тобто там те, що буде давати нашому організму вирабатувати більше АТФ, оцю енергію.
Угу. Угу.
Енергетична їжа, навіть м'ясо, риба, горіхи, вся та їжа, яка дає енергію.
Угу.
В принципі, немає щось такого конкретного, тобто це просто збалансоване здорове харчування.
Угу.
Взагалі збалансоване харчування дає і здоров'я, і, да, і, там, і відповіді <laughs> на багато питань, що до цього було не так.
Угу.
Угу.
І коли людина харчується незбалансовано, але ходить в той зал і хоче тої витривалості більше, і робить це якимсь іншим шляхом хімічним, наш організм, він все одно Він не витримує тої нагрузки.
Угу.
І іноді от людина каже, мені треба в залі там більше витривалості. А може твій організм і не хоче, ну він не може, ти робиш це іскусственно, і іноді це не
Так.
Так.
потрібно.
От у мене тут і бентежить мене цей фактор, так, тому що ми одразу зазначили, що приймають креатин для того, щоб підвищити свої показники, свою енергоефективність.
Угу. Угу.
І у мене от якраз виникає питання, ми сказали, що це впливає, ну, в принципі, такі домішки можуть впливати на нирки. Але як щодо серця, наприклад, як серце реагує на те, що зараз воно працює більше, ніж воно звикло працювати? Тому що мені здається, от в цьому якраз небезпека, що те, як ви зазначаєте, організм, можливо, не здатен видати таку енергію природньо, і ти це робиш штучно. Наскільки може виникнути ризик серцево-судинних захворювань через ось такі перевищення?
Може. Може, да. Людина може цим самим, как это сказать, изнашивать своє серце, і да, там через рік, через два можуть стати проблеми.
Угу.
Або якщо були якісь там, да, незначні серцеві проблеми, то цим самим, підвищуючи отак цю витривалість штучно, можна ці проблеми перевести в значні.
Угу.
Ну, взагалі, я за те, щоб спортсмени, в нас, коли приходять спортсмени медогляд, це повністю всі аналізи, це всі лікарі, це спортивний лікар, кардіограма, ехо серця, це комплексне обстеження. Дівчата, хлопці, які більш дорослого віку і от почали зараз там слідкувати за фігурою і хочуть, да, там якісь більш рельєфні м'язи і займаються в залі багато годин і хочуть це скоріше. Іноді це йде не на користь, того що вони, знову ж таки, ізнашують свій організм, да, перевіряють його на витривалість, і через рік, через два може статися якийсь там збой організму.
Угу.
І
От навіть коли була пандемія у нас коронавірусу, ну, ми зазначали, да, що дуже часто це ж такий вірус був, який вражав у кожного різні органи, в залежності від того, у кого які були схильності, да, до хвороб. І от я стикався з дуже великою кількістю спортсменів, у яких страждало саме серце. І, на жаль, багато хто не вийшов з цього стану, так, тобто і ставалися інфаркти, і зупинки, і так далі.
міокардит.
Тобто це дійсно от, ну, для спортсменів це великий ризик саме посадити серце.
Так, після ковідної інфекції дуже часто виникають міокардіти, і я навіть замічала, що наші спортивні лікарі, вони сваряться з спортсменами і просять місяць, півтора місяці, іноді до двох, побути в режимі, да, там, вдома, ліжко, без тренувань. Але спортсмени <laughs> люди цікаві, і вони там, да, впала температура, на п'ятий день він біжить в зал і нагружає свій організм.
Угу.
Це, в принципі, для любого організму після любої вірусної інфекції це неправильно.
Треба дати час організму восстановитися. Звісно, якщо це там ковідна інфекція і вона вже вразила серцевий м'яз, він може навіть цього не відчувати, а зробити собі дуже великі проблеми з серцем.
Угу. Ну, от проблема в тому, що всі ці домішки, вони ж продаються в вільному доступі. От просто в торговому центрі йдеш, стоїть посеред торгового центру якась лавочка, в якій продаються креатини, протеїни, все, що ти хочеш, і ніякої ні рецептури не треба. Тобто, чи потрібен тобі, чи буде він тобі небезпечний, невідомо.
Ну да, і, як правило, продавці тих всіх баночок, вони, от коли заходиш, то вони кажуть, що тобі потрібно все. Вони пропонують тобі все, і воно все хороше і класне.
Угу.
Так, десь воно комусь потрібно, десь воно класне, але не на кожний організм. Треба все ж таки до себе ставитись уважніше і розуміти, чи потрібно то тобі, чи не потрібно, виділити собі там ті півгодини, годину часу, прийти на обстеження до лікаря і підібрати для себе особисто.
Угу.
А далі вже займатися спортом, наращувати м'язеву масу, робити себе гарним, здоровим.
Угу.
Це треба робити з розумом.
Так цікаво, так що от це, напевно, не про професійний спорт, а просто от коли дівчата, та й хлопці, мабуть, теж намагаються якось привести себе в форму, вони там харчуються правильно і дуже багато тренуються, то результату можна не отримати, тому що в режимі стресу організм він не віддає зайве. Тобто, навпаки, інколи треба, як ви кажете, послабитись, там, відпустити і всього в міру.
Мгм.
Тоді там будуть і результати. Це я пам'ятаю, просто якось про це дізналась, думаю, наскільки розумний наш організм. Він не хоче, щоб ми його там насилували цими постійними тренуваннями без відпочинку, але там ми все правильно робимо, а результату немає.
Угу.
Тому от, це просто про іншу схему. От ще про добавки цікаво, от справді був такий час, що це вже не просто про спортивні, що люди пачками купували і цинк, і вітамін С, це наче як вже якась сталася база, що має бути вдома, яку треба пити щодня.
Мгм.
Вітамін Д, так ми розуміємо, що це, ну, якби показово для багатьох українців. Але що ви скажете про ось таке неконтрольоване самостійне самопризначення мікроелементів і вітамінів?
Ну, я взагалі дуже проти цього. Я навіть вітамін Д не призначаю ніколи, поки я не бачу аналіз.
Угу.
Того, що гіпервітаміноз – це ще гірше, ніж авітаміноз. І іноді люди роблять собі цими вітамінами, цими пачками, горстями цих баночок, роблять дуже неприємні речі.
Угу.
У мене була дівчинка, яка звернулася з страшним випадінням волосся, прям вплоть до облисіння. І взагалі потім <laughs> виявилось, що вона переборщила з вітамінами. Ми її теж крутили, не розуміли, що з нею, всі аналізи поздавали, а потім так ми зрозуміли, що це був гіпервітаміноз, і вона сама собі нашкодила.
Ну, от, до речі, велика проблема, що пацієнти, напевно, не завжди розказують все лікарю.
Тобто не...
От стосовно добавок ось цих спортивних, досвід такий, що Була людина, у якої виявили, ну, от ми зазначали, що от є у нас нирки, серце і ще печінка, яка пропускає через себе все. І от просто здавав аналізи, і тут у нього завищені такі показники, як АЛТ, АСТ, які можуть свідчити про гепатити, про цироз, про дуже серйозні наслідки руйнування печінки. І не могли зрозуміти дуже довго. Багато аналізів здали, все чисто, а не зрозуміло, що не так. І коли вже з'ясувалося, що він спортсмен і приймає домішки, які впливали на печінку, їх просто забрали і все стабілізувалося. Тобто нічого критичного не відбувалося, але це дуже завадило лікарям вчасно правильно діагностувати, що не так, і він витратив купу коштів, купу часів і нервів, тому що в очікуванні того, який в тебе може бути гепатит, а можливо це вже цироз печінки. Це дуже серйозні речі.
Так, токсичні гепатити є, і зараз є, і багато. І дуже часто з пацієнтів от не можна добитися тої правди. А потім, коли добиваєшся, або там він якось случайно це говорить, і ти питаєш, що ти мені раніше не сказав? Він каже, я не думав, що це важливо.
О, <laughs> отак от.
А ми тут 3 місяці шукаємо причину, так, деколи і більший відрізок часу.
Ну, да, да.
Дуже класна тема, в принципі, коли ми говоримо так про добавки, які ми додаємо собі в раціон. І дійсно, на жаль, дуже часто це не контрольовано, тому що так, ми багато зустрічаємося так і в нашій студії з нутриціологами, які говорять про харчування, але ті, хто от в Інстаграмі просувають якусь ідею, дуже часто можуть не бути лікарями, не бути людиною з освітою, але на своєму досвіді показувати, що от я замовив на відомому сайті такі-то БАДи, такі-то препарати, всім раджу, і показує, типу, от мій сьогоднішній сніданок, і там от якраз жменя таблеток, і каже, що це про здоров'я.
Продаж БАДів. Така пачка таблеток.
Але, по-перше, окей, можливо, комусь воно буде потрібно, бо є великі дефіцити. Але це ж дуже індивідуально, і це можна призначити тільки людина, яка на цьому знається. Ваше побажання от для наших глядачів, хто захоплюється і от все ще має недовіру таку до лікарів, які думають, та вони, аби мені ото прописати щось таке, що мені, а мені треба ось це, що порадити?
Мгм. Моє побажання завжди: починайте дружити з сімейними лікарями. Він вас направить. Коли ви в гарних відносинах зі своїм сімейним лікарем, він про вас подумає, подбає, 10 разів вам позвонить, запитає, як ви, і направить туди, куди вам треба.
Угу.
Не треба їм так не довіряти. Вони стараються.
Стараюся так.
<laughs> Так.
Так, клас, дорогі друзі, а ми зі свого боку завжди будуємо стосунки з нашими експертами, з лікарями, от як з пані Юлією, і всі посилання на наші розмови, на наших спеціалістів ми залишаємо в нашому інстаграмі. Обов'язково підпишіться на наш інстаграм, тому що ви зможете отримати класні консультації, поставити ще додаткові свої питання. А вам ми дуже дякуємо, що сьогодні з нами дві теми розглянули.
Дякую вам.
Дуже корисно, дуже цікаво, в такій довірливій дійсно атмосфері можна поділитися і для себе почерпнути дуже багато нових знань. Дякуємо вам.
Дякую.
Так, сил вам, успіху, так, щоб всі були здоровими і пошвидше.
І пацієнтів, які не будуть приховувати, <laughs> що вони там приймають.
Так, щоб були чесні, <laughs> як на детекторі брехні. Друзі, з нами у студії Юлія Швець, сімейна лікарка та власниця приватної практики.